Багато підприємств використовують стаціонарні дизельні генератори для забезпечення енергонезалежності під час відключення електроенергії. І для них важливо мати постійний контроль за роботою генератора, залишками та витратами пального. Ми обрали датчик рівня пального Epsilon E S H чотири з інтерфейсом чотириста вісімдесят п'ять. Він дозволяє бачити фактичний залишок пального, планувати дозаправки та вести облік в системі моніторингу OVERSEER. Важливим кроком є тарування баку. Саме правильне тарування забезпечує мінімальну похибку при зчитуванні даних. Для передачі даних в цьому проєкті ми обрали G P S-трекер Teltonika F M B сто двадцять п'ять, перевірене рішення з підтримкою інтерфейсу R S чотириста вісімдесят п'ять, що дозволяє інтегрувати дані з датчика рівня пального безпосередньо в систему моніторингу. Даний трекер має дві сім-карти, що забезпечує надійний зв'язок, навіть якщо один з операторів недоступний. Передача інформації до платформи OVERSEER відбувається через мережу два джі, що забезпечує повноцінний моніторинг навіть у регіонах зі слабким покриттям. В результаті наш клієнт отримує рівень пального в режимі реального часу, дані про роботу генератора, зручні звіти та аналітику, автоматичні сповіщення про критичні рівні пального, доступ до даних з персонального комп'ютера, смартфону чи планшету. Маєте генератори і вам так само потрібно контролювати витрати пального? Звертайтеся, і ми підберемо найкраще рішення для вас.